У міста та парки прийшла золота осінь. Листя на деревах стало різнобарвним. Переважають теплі відтінки червоного, помаранчевого, жовтого. Дні стоять сонячні, лагідні. Дивовижна краса осіннього парку вражає. Хочеться повернутися сюди і милуватися цим чарівним видовищем знов і знов. Підніжжя дерев вкриті строкатими жовтогарячими килимами. Навіть на стежках де-не-де можна побачити яскраве листя. Воно приємно шарудить під ногами, чим покращує настрій перехожим. Шалений осінній листопад у самому розпалі. Мине ще кілька тижнів і золотої осені прийде кінець. Її на зміну прийде справжня зима, морозна і білосніжна. Так хочеться запам'ятати ці враження надовго, а для цього ми їх намалюємо. Давайте намалюємо красу осіннього парку. А для цього нам знадобиться ватні палочки, фарби червона, помаранчева, жовта та чорна, пензлик, підставка під пензлик, серветка та водичка і аркуш паперу. Беремо наші ватні палочки та вмокаємо в жовту фарбу. І починаємо штампувати повністю по листочку бумаги, щоб зробити жовтенький фон, зробити жовтенькі листочки, як зробила наша чарівниця осінь. Гарненько промальовуємо кожного листочка. Їх на деревах багато, і ми намалюємо багато жовтеньких листочків. Не хвилюйтесь, якщо у вас щось не виходить. Малюючи дерева, в нас немає чіткої форми. Далі беремо помаранчеву фарбу і вже трішечки менше робимо помаранчевих листочків.
Далі малюємо червоні листочки. Беремо червону фарбу і вже зовсім трішечки робимо червоні листочки, щоб наша осінь чарівниця була наче справжня. Ось дивіться, які різнобарвні листочки в нас вийшли. Далі беремо пензлик і малюємо гілочки дерев. Справжнє осіннє небо. Яка краса! Дивіться, як гарно в нас виходить. А що за парк без пташок? Давайте ще пташок намалюємо. Ось подивіться, як гарно у нас вийшло. Чекаю на ваші роботи. До побачення!